Всім привіт! Короче, <clears throat> я рішив, сьогодні у мене, короче, ж канікули. То, короче, я рішив, думаю, зняти, ну, відео. Давно вже не знімав. То ось як ви понімаєте, для чого і був той пост. Що скоро нове відео. Да. Я не знаю, може запускатися з івентом, тільки я з івентом не дуже граю. Ну, давайте попробуем. Я, если честно, з івентом вообще почти не играл. И мне чисто интересно. Ну, я чуть-чуть буквально в начале сезона з івентом играл. Я толковый ивент, если что, не знаю, так что строго не судіть. Так, в принципі, поки що. Вроде не дуже жорсткий. Але мені якби все рівно. Хто жорсткий, не жорсткий. Мені, якщо чесно, трошки по барабану. Ну, цей з льотничком такий якийсь. <laughs> Інтересний. Я ще й, блін, приболів. Ось іще в чому біда есть. Я приболів, блін. І мені зараз не дуже прям комфортно таке записувати. Я вам так скажу. Але я для вас стараюсь. Друзі мої. Так, блін. Який ще ікс рекорд? Так. В принципі, я не знаю, куди навіть пригати. Напевно, сюди пригну. От щось мені туди хочеться пригнути. Чисто так, по фану може. Мені б ще, блін, якось оцей круг, блін, заховати, завдяки якому записується. А якщо що, то <clears throat> Можете написати десь під якимось відео, що типу як його, якусь там програму, з якої хорошо знімати. Кстати, я літаю, може, ви задавалися питанням, чи я боком літаю. А я боком літаю, кстати, іще з обновлення <clears throat> 2.8 Zombie Age <clears throat> боком із-за того, що так тупо бистріше літать. Хоча оті показники на екрані не змінюються, але так рейл бистріше. Так що, щоб ви знали, користуйтесь. Берете якось, <clears throat> отож, як я тільки що летів, бере якось отак джойстик настраюєте і глазком дивитесь, чи правильно ви летите. Отак я літаю. Если що, користуйтесь. Ну, зі мною типа есть, конечно, да. Цього фактора я не отменяю. Прям у мене типа есть. Я, блін, на декілька каток оце чисто именно розминався щас. Перед зйомкою, щоб не продути на ваших очах. Да, я чисто чесно признаюсь, я перед зйомкою декілька каток тупо розминався. В режимі мира чудес. Ой, бля. Блін, шлемаків ніде не видно. А з чому зараз велика прям проблема? Коп'є забрати обязательно. Ух, єма. Давно я так прям люто не старався играть. Я оце чисто для вас сейчас отак стараюсь играть. <clears throat> Ага, в принципі, на нас не будуть летіть. Возвращающиеся типы. Все норм, в принципе.
Ви б знали, кстати, сейчас, як у мене пальці тупо трясуться. А ні, оказується, й був тут шлемак. Опа, хтось іще прийшов сюди. І ще якась двойка залетіла. Ну, були тільки що тут я і ще один сольник. А тепер ще двойка залетіла. Може, не двойка, а два сольника. Опа, тип. Пи. Цей заборчик, із-за нього некомфортно стріляти, якщо чесно. А, і мене, кстати, пушать. Дав чуть-чуть. Але мені виходить надо, мені отсюда некомфортно стріляти. Ага. І у мене тип в упорі. Десь тут. Угу. Понятно, мені сейчас виходити чисто. Да, трохи туплю ще, конечно. Ну, камон, я граю в два пальця без гіроскопа, і у мене 10 КД. Без приколів 10 КД. Можу 11 апнуть КД. В два пальця без гіро, щоб ви понімали. Десь тут у мене тип. Ага, за заборчиком, понятно. А він мій кіл украв. А у мене піді мною тип. Понятно все.
Де він? Ну, у мене по ньому толкової інфи навіть немає. А. Я знаю лише одне по цьому типу, що він десь тут рядом. Короче, все, я ухожу, там зверху месиво якесь. Буду уходить отсюда. Чисто из-за месива. Девятка. Все, я тут останній. Але там рядом ще ботики стріляються. Надо зганять, забрати кільчики халявні. Боти це ж по факту халявні тупо кіли. А може, і не бота, я, кстати, ще бачу. Та не боти. Давай. Про зальот. Так, існує такий термін, як зальот. Я на каналі Денджела бачив. Там канал великими пишеться. ДНГЛ. На англійській. Блін, не видно. Ага.
Ну, він все одно вспливе. Интересно, як, кстати, він оце зараз після оцих моїх пострілів. Все. Мені ще, кстати, не дуже прям комфортно играть. Я вам так скажу. Да, зона. Ну, в принципе, на починочки можна зганять. Я так рахую. Що, в принципі, можна на починки зганять. Опа. Ботик. Надо ботика йти забирати. Ой, ма. Мене тут хтось дроп визвав? Не знав, не знав. О, клас, авік. Імба. Блин, тачка, тачка. Заїхала. На. Главное играть аккуратно. Я сейчас чисто в основном по аккуратности стараюсь играть. Так чисто, знаете, аккуратненько играю. Все ставлю авто і біжу на починки. А то мені дуже нравиться, як оцього тигра заносить. Ото це прям лакшері.
Ну, прикольно, кстати. Не знаю, як вам, но мені прям дуже нравится, як цього тигра заносить. Так, все, в принципі, паркуюся. Ну да, кстати, оцей тигр просто бив рекорди по багам. Ну мені, якщо чесно, більше нравится тигр, а не мамонт. Опа. Тип. А далеко ми зібрались? З тим, що не оглядуємось по сторонам. Запам'ятайте, друзі, головне обдивлятися по сторонам. Бо по сторонам завжди можуть бути такі гади, які оце тупо, не стидячись, як я оце, зі спини забирають. Опа, тачка. Найс. Є з ким побіситися. Йомте. Там, мені здається, шлем ледник. Угу. Єма! Що? Це що? Єма, тупо тип з авіка забрав. Не, ну це нормально, нормально, конечно, типу, грають. Я не кажу, що чи такий прям. Та що, кстати, люди кажуть, що ти, типа, читак, якщо ти дуже сильно жорстко граєш, це, кстати, норм. Це тупо психологія. Людина просто не привикла проігрувати. От і все, із-за цього каже отаке, що ти типа читак, де я тебе раз на раз винесу. Це тупо психологія, понімаєте, друзі? Ну що, в принципі, можу заканчувати цей відосик. Всім пока.